Доброго здоров'я, діти, доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Малята, сьогодні хлопчик Максимко запрошує нас на математичний бліц-турнір. Але перш ніж розпочати турнір, Максимко просить допомогти йому розкласти речі на свої місця. Деякі він вже склав, залишилися лише іграшки. Погляньте уважно, підручники вже стоять на поличці над кріслом. А нам залишилось допомогти зібрати м'ячики та кубики. М'ячики треба скласти праворуч в кошик для іграшок, а кубики ліворуч у кошик для іграшок. Ой, як добре ми впорались! А давайте порахуємо, скільки м'ячиків лежить у кошику. Так, 4. А скільки кубиків ми бачимо? Вірно. А чого більше, м'ячиків чи кубиків? Наскільки? Молодці! Ви дуже добре впорались з цим завданням. Діти, а яку об'ємну фігуру нагадує м'яч? А на яку площинну схожий? Які ще об'ємні фігури ви знаєте? А площинні? Молодці! А ось тут Максимко пропонує знайти пару. Пригадали, що таке пара? Так, це два однакових предмети. Скільки пар ви бачите на цих зображеннях? А в кого немає пари? Так, у мавпочки пари немає, вона одна.
А зараз потрібно порівняти предмети за висотою, довжиною, шириною та товщиною. Отже, хто високий, а хто низький? Де розташована довга змійка, а де коротка? З якого боку розташовані широкі двері? Яка свічка ліворуч, а яка праворуч? Дуже добре впорались із цим завданням також. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться песик? А де знаходиться киця? Хто сидить позаду пенька? А хто попереду пенька? А де знаходиться зайчик? Вірно, зайчик знаходиться біля пенька. Молодці. Знайдіть цифру, яка відповідає кількості левенят. Хто зображений перший? А хто зображений останнім? Хто знаходиться на другому місці? А на третьому? На кому заховалася цифра, яка відповідає кількості тварин? Подивіться уважно і скажіть, яка цифра загубилась? А яка зараз зникла? А тепер де поділась цифра? І яка? Дуже добре. Подивіться уважно і скажіть, скільки зображено квіточок? А метеликів? Чи всім метеликам вистачить квіточок?
Що можна сказати про кількість квіточок та метеликів? Так, що їх порівну. І як підсумок турніру пропоную виготовити квіткову галявину. Для цього нам потрібно зразок, білий аркуш паперу, широка смужка зеленого кольору та три маленькі смужечки зеленого кольору, квадрати помаранчевого, червоного та жовтого кольорів, невеликі за розміром, кожного по 3 штуки, клейонка, клей, пензлик та ножиці. Спочатку беремо широку зелену смужку та з однієї довшої сторони робимо надрізи, утворюючи довільні за шириною смужечки, але зверніть увагу, до краю не дорізаємо. Ось так. Далі всі квадрати перетворюємо в кружечки. Складаємо кружечки навпіл та з заокругленої сторони зрізаємо до лінії згину. Ось так. І так зрізаємо всі кружечки. Потім по одному кружечку кожного кольору розгорнули. Ось так. Складаємо всі елементи на білий аркуш. Спочатку викладаємо тоненькі зелені смужки. Далі зрізані кружечки, які стали схожі на краплинки. Далі ось таким чином викладаємо решту зрізаних кружечків, але не розгортаючи їх, утворяться пелюстки квіточок. І в завершенні зверху прикладаємо широку зелену смужку розрізаним краєм догори. Це річка, в якій ростуть наші квіти. Ось яка гарна весняна квіткова галявина у нас утворилася. Діти, сьогодні ви пограли в математичний бліц-турнір, завдання до якого підготував вам Максимко. Та в кінці виготовили чудову аплікацію. А я говорю вам до побачення, до нової зустрічі!